Доброго ранку всім! Всім привіт з Дніпра, мене звати Наталя, і сьогодні у нас недільний ранок, я вас вітаю в моєму рукодільному щоденнику. Давайте дивитися, що я вишивала цього тижня, як завжди по неділях зраночку. Пропоную вам взяти найбільшу чашку, налити в неї <laughs> найміцнішої кави, яка у вас знайдеться, бо я таки так зроблю одразу після того, як зніму це відео, бо е, дві ночі я спала десь по три години, саме розумієте, чому, йобана русня, вибачайте за мій французький. От, але це вже, в мене це буде після відео, ви можете брати прямо зараз, щоб дивитися це відео. І давайте дивитися, що я вишивала цього тижня. А, і не забудьте підписатися, хто ще не підписаний, і лайк поставити. Можете поставити авансом, можете поставити наприкінці відео. Дві опції абсолютно рівноцінні, але мені буде приємно, якщо ви його таки поставите. Цього тижня в мене був трамвайний тиждень, як я це називаю. Ви перед собою бачите мій е, улюблений процес. Е, і я не іронізую, я таки, він мені дійсно подобається, бо він е, нарешті не так е, скучно, сумно і безталанно вишивається. Нарешті я дійшла до таких місць, де буде цікаво. От, я вишиваю, е, нагадаю, це нічний трамвай, е, дизайнер Химера, набір в мене катрусіні рукоділки. Вишиваю я на шістнадцятій аїді нитками ес ха ес. От, сто двадцять сім тисяч вісімсот хрестиків. До речі, бачите цю дату? Скоро в трамвая буде юбілей. О, киця прийшла, іди сюди, моя киця, іди, іди, іди. Не перекривай кадр, отут сідай. О. Так, зараз киця вмоститься і ми продовжимо. Що я вишивала цього тижня? Я цього тижня додала тут два відсотки. В мене було двадцять два, зараз тут двадцять чотири, навіть трішки більше. І я вишила дві з половиною тисячі, навіть дві шістсот. От, вишила я на цьому трамваї, вишивала я от в цій частині. Отут в мене було не заповнене, трішки я заповнила, оце коричневе додала, оце трішки помаранчевого додала, оце все додала. Ну, бачите, воно зараз трошки не зрозуміло, що це буде. Можу по картинці вам показати. Це оця частинка. Оця, тобто оця помаранчева така штука, я так думаю, що це буде вивіска. Оце, оце вона. Так, співставили, так? Тут в мене закінчується сумний куточок, <laughs> я сподіваюсь. І тут буде більш таке бежеве, помаранчеве, жовте, ну, трішки цікавіше буде за оце. От. Зараз тут, ну так, якщо віддалитися, тут трішки будуть видні оці віконечко, а так взагалі е, Оці цяточки, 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 воно ще не зрозуміло, що це. Але отут, якщо придивитися, оця штука, оця, оце, оце дерево. О. Так, дивимось, да? Дерево побачили. Взагалі, отут зараз е, дуже яскраво буде, ми побачимо з вами той ефект багатобарвної вишивки, коли ти вишиваєш, вишиваєш, воно нічого не зрозуміло, якісь цяточки, полосочки, а потім хопа, дошив хрестики і дивишся, там віконечко. От, отут так було. Сподіваюсь, тут скоро буде. І е, я спіймала себе на тому, що я хочу, знаєте, зазвичай я ну, десь дві тисячі, три тисячі вишиваю на цьому проєкті, там дві з половиною, оце два відсотки, два, дві п'ятсот п'ятдесят чотири, здається. А, я вишиваю, і мені більш не хочеться. А от зараз, зараз, бо тут ще ну, не дуже видно, що тут буде. <laughs> От зараз мені хочеться прямо аж пече додати ще хоча б один відсоток, хоча б тисячу хрестиків. Можливо, я це зроблю. А можливо, я таки перейду до того, про що я вам розповім трішки пізніше в цьому відео. От. Але, ну, виглядає прикольно. Що <laughs> ви можете спитати, що оце? Це в мене такі імпровізовані, це не труселя, це, знаєте, така набедрена пов'язка. Це не труселя, це плавочки. Це плавочки на роботу. Це в мене взагалі чохол, який мені дістався, з, коли я купувала раму. Я купила з, ну, по об'яві, частним порядком, з рук купила раму. От, і на арабеску. І дівчина мені, ну, до неї додала ще отакі чохли. Я не знаю, чи сама вона шила, чи десь замовляла. На рамі я зараз не вишиваю, бо мені ніде примостити станок. От. А оця вся котовасія мене трішки... Киця, давай я посунусь. Ну, моя дівчинка, до моя дівчинка. От. Е, на рамі я не вишиваю, а оця вся котовасія мене, ну, я її підколюю, але вона все ж заважає. І тому я, знаєте, подумала, а чому б ні? От, і я, бачите, зачепила, ну, мені отут от не треба, бо тут нема чого ховати. От. І, в принципі, в принципі, ну, я якось так нормально з цим. От. Але якщо брати оці кругові, які, ну, пошиті під ці п'яльця, то вони будуть закривати, перекривати мені, отут би вони мені перекривали вишивку. І мені б треба було, ну, я не знаю, як запялювати, бо ну, так от, отак от, отак от перекрита вишивка, як я, як би я оцей шматочок вишивала? Ніяк. А зараз отакий напів <laughs> такі плавочки, напівкупальник, воно, ну, нормально, воно якраз прикриває ту частину, щоб вона не розмотувалася, яку мені потрібно, а тут в мене є вільний доступ. От, і тут, до речі, бачите, в мене магнітик, це мені е- рукодільний сундучок подарував на зустрічі, коли в нас була зустріч у Дніпрі, так, передає, передаємо е- привіт рукодільному сундучку. А, це я, по-перше, причепила, ну, просто для краси, а по-друге, коли вишиваєш на таких великих пяльцях, то на нього е, зручно е, кидати нитковдягач. О, тут магнитик гарний, він дуже добре приліпає і зручно кидати голочку. Я тут зараз експериментую. Наразі я вишивала це на маленьких другого номеру п'яльцях, на менших, але там зручно вишивати, коли в тебе невеликий шматочок. А, а коли в мене е, тут є нитка, яка є отут, отут і отут, то мені зручніше, ну, одразу вдягнути на великі пяльця і якось з нею там борсатися. А, це четвертий номер. В мене найбільше, найбільше пяльця, і вони, знаєте, їх трохи незручно тримати. В мене нема тримача, я взагалі не розумію, як з ним взаємодіяти, я б так сказала. От, тому я думаю, що я цей куточок, ну, через те, що тут такий розкид, повишиваю на цих великих пяльцях, а потім я їх зніму і повернуся, мабуть, або до, дво, до, до другого, або до трійки. От. Ну, побачимо, побачимо, бо там далі буде, дивіться, тут буде е- дорога, а вона отак полосами шиється. Я думаю, що коли я буду вишивати оцей куточок, отут, отут, тут багато дрібних деталей. Отут можна вишивати на другому номері. А оцю частину, оцю частину, тут воно йде полосами, і тут, мабуть, треба буде вишивати таки на якихось великих пяльцях. Ну, комбінувати буду. В мене немає того принципу, що один процес одні пяльця, тому я вільно їх переставляю. Так, з цим ми закінчили. Оце вишивала я більшу частину тижня. Але, але ще можу показати отаке.
Це мій процес з соняхами, який я вишиваю в рамках ес пе. Принаймні, не сподіваюся, що я буду вишивати його в рамках ес пе, мене звідти не виженуть, бо я додала тут щось близько чотирьохсот хрестиків. Ну, тобто, тут була оця квіточка минулого разу, коли я його показувала, отак от була квіточка. Я додала оцей листочок і оці. Отут трішки пішла на квітку на наступну. Тут буде ще одна квітка, ще одна. Я зараз вам отут картинку вставлю, от, як будуть виглядати ці соняхи. Це буде дуже велика панелька, більше на чотириста хрестиків. А, я ще все ще не згадала, хто автор або виробник цієї панельки. Роздруківки в мене нема, тому що нема принтера і нема де це надрукувати. Тому дивіться на картинку, уявляйте, як все це буде. А, вишивається дуже класно, але трамвай мене захопив, тому вишилося мало. І в трамвая була альтернатива. В трамвая була альтернатива. Чому? Тому що я вам показувала, як я приступила до е- другого дизайну з цієї серії. Томати в мене вишиті, я перейшла до горошка. От, почала вишивати горошок і трішки його просунула. Тут близько тисячі нашито зараз. А, я дивилася, знаєте, здається, тут, по-перше, менше хрестиків. От якщо ми подивимось на томати, тут і вверху зашито, і на низу, і отут листячко. А тут, бачите, воно більш таке, більш повітря, от, більш ажурне. І за, за рахунок оцих вусиків, то тут наче воно заповнене, але ж це вусики, це бекстіч. От, і тут всього п'ять триста сімдесят чимось. Ну, тобто, взагалі небагато. Ну, тим, хто швидко вишиває, можливо, це, ну, я не знаю, на, на тиждень би стало. От, я оце за три дні вишила от стільки, три вишивальні дні. Непогано йде. Мені дуже подобається, я з радістю це вишиваю. Вишивається дуже ловко, незважаючи на те, що я ж тут міняю нитки. От. І якось, якщо в томатах мені було трохи там нервувала я, чи воно зайде, чи не зайде, то в горошку воно наче виходить все прямо, ну, принаймні, я не знаю, чому через камеру так, можливо, так. О, отак, о, отак от треба воно. О, дивіться. Воно дуже прикольне, виходять переходи. Я хотіла його дошити до того часу, коли в мене е, ну, буде горошок, коли горошок в мене вже весь вистиг і його вже знімати. Коротше, не встигла я.
до того часу, як буде горошок, щоб там якось пофотографувати або познімати його в горошку. От. Ну, нічого, нічого, наступного року можу це зробити. Зате е, томати в мене до, до, до сезону дозрівання томатів, ой, а, підійдуть. Тут дивіться, тут у мене два, навіть не два, тут три типи. Е, ой, голка, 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 де голка? О, голка, щоб не загубилася. Ну, я сподіваюся, що вона не загубиться, бо вона там з довгою ниткою, але все ж отак от. О, тут у нас іде три відтінки ниток. Сам горошок і деяке листя буде одного відтінку. Оці листя великі, вони будуть отакого відтінку. От. І ще тут буде яскраво зелений, він буде отут от на, на верхній частині, там, де квіточки. Це в мене такі три, якби, три типи розтяжки тут буде по ниткам. Ой, вибачайте, вибачайте, я позихаю, бо таки недоспана. От. І горошок вишивається дуже вправно, і мені дуже подобається фактура цієї тканинки. Нагадаю, цю тканинку я купувала колись, хитра синиця ще торгувала, і у них була там якась партія тканинок. І це турецька тканинка, вона така, знаєте, на, якщо її отак помацати, вона така жорсткенька. І в неї фактура така, вона, ну, як аїда, але вона схожа на аїду Рустік, тільки кольорову. Цей колір називався крапива. От, якщо вам десь вона така трапиться, не знаю, чи де вона у когось ще є, окрім там, де я її купувала. А якщо вам така трапиться, або ви там, ну, в Турції будете, в Туреччині, можливо, якийсь там магазин знайдете, спробуйте, вона прикольна. От. І, як на мене, вона дуже класно підійшла на саме цю серію. І в мене ще є шматок цієї тканини, і я думаю, в мене є схема, якщо я знайду її зараз, вона, здається, в мене в сагу не закачана. Якщо я знайду, я вставлю картинку, якщо не знайду, потім якось нагадайте, я вам її покажу. Коли-небудь, коли-небудь, коли в мене все закінчиться, я планую її вишити, вона називається «Щоглина чертополохи». Це Єва Розенстат, і вона дуже прикольна, і вона на цьому зеленому, здається, вона на такому відтінку там і в наборі. От, вона буде прикольно виглядати, але це коли в мене буде пташина фабрика, <laughs> як я її називаю. У мене дуже багато дизайнів з пташками. От, і я все так думаю, що влаштувати собі якийсь пташиний марафон, але ніяк не вирішу, в якому форматі це зробити.
Так, ну що, я вам показала, що я вишивала цього тижня, і скажу коротенько, про що я думаю на наступний тиждень. На наступний тиждень я планую, принаймні так мені хочеться, подивимось, як воно буде. Я планую зробити просування по всім моїм процесам, які давно не просувалися. В мене багато є таких процесів, так я вам зараз по пам'яті перерахую. Якщо щось забуду, то побачите наступного щоденника, бо я їх таки просуну. Значить, по-перше, це в мене бісерний процес з іконою від Верени. Потім в мене рушничок мій, який я давно не просувала. Потім в мене є душа троянди моя, яку я теж не, не мацала давно. Що в мене ще є такого цікавого, що хотілося б просунути? Потім в мене ще є... А, козак Мамай в мене є. Давно ми його не бачили. І що ще? Отак зараз не пригадаю, але я рахувала, там десь п'ять чи навіть шість процесів виходило. А, яйка в мене ще є оці декоративні. Ну, коротше, щось наберемо. От, і я планую на тижні брати ці процеси і потрошку їх, можливо, один день, можливо, там рушничок. Рушничок забули. Я казала за рушничок? Здається, ні. От, я планую їх трішки попросувати і подивимось, що в мене з цього вийде. Має бути цікаво і мені, і дивитися цікаво, бо багато цих процесів, якщо ви не так давно на мене підписалися, ви їх навіть не бачили в мене на каналі. От. На цьому, я думаю, ми будемо закінчувати. Я з вами з всіма попрощаюсь. Побажаю вам, як завжди, гарного вікенду, гарної неділі, продуктивного робочого тижня. Кицька отут вляглася спати, да, киця? От. Я, мабуть, теж трішки досплю, бо сьогодні в мене там є плани, але вони можна їх здійснити пізніше. Ой, а поспати треба. Все, дякую вам, що подивилися. Ще раз нагадую про лайки, підписки і до наступної зустрічі.